Зубку включіть мікрофон.
Шановні колеги, прошу включити до порядку денного до розділу 4.4 про поновлення приватному підприємству «Харон Вест Ойл» договору оренди земельної ділянки. Номер справи 78/6/20691 зі змінами.
Зрозуміло. Колеги, в розділ який?
Розділ 4
4.4?
4.4.
Третім питанням, да, я так розумію?
Так.
Третім. Ставлю на голосування. Хто за? За 13, проти 0, утримались 0. Рішення не прийнято. Не спрацювала картка? Спрацювала чи не спрацювала? Не спрацювала картка. Повторно ставлю на голосування за включення третім питанням розділ 4.4 озвученого питання. За 14, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Ще пропозиція, будь ласка.